Дивуюся, як доросла жінка, в якої було стабільне життя, через кохання могла докотитися до такого. Реальна сповідь коханки. Нагадую, що всі історії, які ми публікуємо на наших ресурсах, виключно зі згоди авторів. Файно підтягнута тридцятивосьмирічна жінка, розлучена, кілька років, на той момент мала двох синів. Перша зустріч з цим чоловіком мене заворожила. Подобалося все – і характер, і веселість, і оптимізм. А мені він став чоловіком мого життя, тим, про кого мріяла, кого чекала. Але він мав сім'ю. Я взнала на третьому побаченні, тоді вже нічого змінити не могла. Думок про те, що я хочу зруйнувати його шлюб, щоб забрати його для себе, не було, не брешу. Я побудувала кордони і їх підтримувала. Стало так, що в мене почала боліти нога. Спочатку проблеми з коліном, пізніше серйозніше. На той момент ми вже зустрічалися рік. Прийшов час, і він вирішив, що йому треба подумати над стосунками і як воно має бути далі. Залишив мене на три місяці. Я вирішила, що мені потрібна сім'я, з ним будувати я її не прагнула. Зустріла іншого чоловіка. Помирає моя мама і з'являється цей принц в лапках і починає мені розказувати, що не може без мене жити. За півроку я вагітнію. Мені вже сорок один, середньому сину було на той момент одинадцять, старшому двадцять три. Я не планувала дитини не з тим, не в тому віці, але він вмовив. Останні півроку моєї вагітності були дуже важкими через людину, яка клялася мені, що подарує щасливе життя. Він відслідковував мене, ревнував до кожного стовпа, навіть коли я знаходилася в роддомі, дзвонив і розказував, що мене там під ним... Угу. Це було страшно, розбивало мені серце і нерви. Коли я народила синочка, він забрав мене з роддому і лишив, сказавши, що я йому спортила життя. Я залишилася з маленькою дитиною сама, на силу, ходила і носила дитину. Мене весь час супроводжували жахливі болі. На початок війни малому було чотири місяці. В березні двадцять другого року з'явився тато в лапках і відвіз мене на кордон з Польщею. Поплескав рукою по плечу і сказав: ну що, побачимося. В мене пам'яті залишився розпач, невідомість, і як я ковиляю з переноскою малої дитини через кордон, середній син тягне за собою деякі речі. Тато дитини за весь цей час ні копійки не поміг. Дивуюся, як сама доросла жінка, в якої стабільне було життя, через кохання могла до такого докотитись. Посил від авторки. Дівоньки, майте розум, дбайте про себе. Дівчата, запам'ятайте, статус коханки максимально юридично невигідний ні для вас, ні для ваших майбутніх дітей. Щоб ви розуміли, в що ви можете вляпатися в майбутньому, залишаю посилання на наш курс «Пані в законі». Долучайтеся до перегляду. Дуже важливо.